Вітаю! Ми продовжуємо цикл програм «Говоримо про вибори». Тема нашої розмови сьогодні – виборчі системи України. І перш ніж розпочати нашу розмову, ми традиційно запитали українців, кого їм легше обирати – партію або конкретного кандидата.
Я думаю, все-таки за окремих депутатів треба дивитися, яка особистість, що вона себе представляє, але також треба дивитися ті ідеї, які несе вона і її партія загалом.
Та без разницы.
Думаю, за окремих, тому що партія там багато людей, і різні люди, різні думки. А окремий депутат – це от окремо.
Мені здається, що якщо голосувати тільки за окремих депутатів, все ж таки буде якийсь потяг до змін. Тобто, ну, кожен депутат буде відповідати за свої дії.
Мабуть, окремих депутатів.
Да.
Завжди всі пишуть про себе дуже добре, а насправді такими не є. Тому партійна програма ще нічого не каже про людину.
Да.
Ну, мені це не зовсім цікаво.
По-правильному, мені так здається, що все ж таки було б все-таки, щоб була політична сила, яка бере на себе якусь відповідальність, має відповіда-, відповідно якісь людей, закріплені за тим чи іншим сектором, чи економіка, чи освіта, чи ще якісь там сфери. І відповідно, щоб все все було налагоджено. Але враховуючи реалії українського сьогодення, то тут важко відповісти.
Давайте спочатку розберемося, що таке виборча система. Виборча система в широкому сенсі – це процес або механізм організації проведення виборів, тобто правила, за якими проводяться вибори. У вузькому сенсі виборча система – це метод перетворення голосів виборців, тобто ваших голосів, у місця в парламенті, або як спосіб визначення переможця на виборах. Найбільш поширеними в світі виборчими системами є мажоритарна система, пропорційна і змішана мажоритарно-пропорційна система. Найстарішою виборчою системою є мажоритарна, від французького слова «мажоріте» – більшість. За мажоритарної системи вибори проходять в окремих одномандатних виборчих округах, в яких обирається по одному представнику влади. Для перемоги кандидату необхідно набрати більшість голосів. Ця система може використовуватись і на виборах президента, і на парламентських виборах, але більшість буває різною. Відносна більшість передбачає перемогу того кандидата, який набрав більше голосів, ніж інші кандидати. Згідно з абсолютною більшістю перемагає той, хто набере більше половини голосів виборців, тобто п'ятдесят відсотків плюс один голос. За такої системи, якщо ніхто з кандидатів не набрав абсолютної більшості, проводиться другий тур, в якому змагаються кандидати, які набрали найбільше голосів у першому турі.
А тепер давайте дізнаємось, за якими виборчими системами вже проходили вибори в Україні. З часів незалежності всі вибори президента України проводилися за мажоритарною системою, яку часто називають двотуровою системою. На президентських виборах дев'яносто першого та дев'яносто четвертого років, щоб стати президентом, необхідно було отримати абсолютну більшість, тобто набрати п'ятдесят відсотків плюс один голос або у першому, або у другому турі. Тобто система абсолютної більшості розповсюджувалась і на перший, і на другий тур. Треба згадати, що на всіх виборах президента до дві тисячі десятого року включно виборці мали можливість голосувати проти всіх. Починаючи з дев'яносто дев'ятого року, всі вибори президента відбувались за дещо зміненою системою. В першому турі для перемоги так само необхідно було набрати абсолютну більшість голосів виборців. Проте, на відміну від попередніх виборів, для перемоги в другому турі достатньо було відносної більшості голосів. Цим було виключено необрання президента через відсутність належної кількості голосів у другому турі. Отже, у дві тисячі дев'ятнадцятому році кандидату в президенти для перемоги в першому турі необхідно буде набрати п'ятдесят відсотків плюс один голос, тобто абсолютну більшість. Якщо переможця не буде визначено у першому турі, то в другому турі кандидату для перемоги достатньо буде отримати відносну більшість голосів. Мажоритарна система використовувалася в Україні і для виборів до Верховної Ради у далекому дев'яносто четвертому році, але ця система виявилась достатньо складною і була змінена.
Ну, я думаю, краще мажоритарна, думаю, щоб з округів, щоб е, кандидати показали, що вони дійсно для округу зробили корисно, в принципі, для людей. Не по факту те, що вони говорять, а від людей саме, ну, почути від них, що вони по факту зробили, а не так, щоб просто на папірці було написано.
Проти мажоритарних кандидатів, бо, ну, самі розумієте, що, що там можна порішати на місцевому рівні дуже багато.
Фактично протилежною мажоритарній є пропорційна система виборів, коли голосування відбуваються не за окремих кандидатів, а за списки кандидатів від партій. Далі депутатські мандати пропорційно розподіляються між партіями в залежності від відсотка підтримки кожної партії. Партія, яка за результатами голосування отримала десять відсотків голосів, отримає, грубо кажучи, десять відсотків місць в парламенті. Пропорційна виборча система може бути із закритими та відкритими списками. При голосуванні за закритими списками виборець має можливість проголосувати тільки за партію. Впливу на те, хто персонально з даного списку потрапить у парламент, виборець не має, бо політична партія формує виборчий список самостійно. Тобто, якщо партія А отримала десять мандатів у парламенті, то це будуть перші десять кандидатів і кандидаток, які були зазначені у виборчому списку політичною партією. За відкритими списками саме виборець вирішує, яким буде розподіл місць у даному списку, бо при голосуванні виборець має можливість обрати, якого саме кандидата із виборчого списку він підтримує.
Тобто, якщо партія А отримала ті ж самі десять мандатів, то у парламент пройдуть не перші десять кандидатів зі списку, а ті десять кандидатів, які отримали найбільшу підтримку серед виборців. Таким чином відбувається не лише змагання між партіями, але також перерозподіл місць усередині списку. Україна має коротку історію виборів до Верховної Ради за пропорційною системою у дві тисячі шостому році та на позачергових виборах дві тисячі сьомого року. Голосування тоді відбувалося за закритими виборчими списками, а виборчий бар'єр було знижено до трьох відсотків. Виборець отримував один виборчий бюлетень і голосував лише за партію.
Мені вважається, що за окремих депутатів було б ліпше. Тому що по кожній особі можна зробити якусь свою оцінку. А коли ти голосуєш за партію, ну, це якось не дуже, тому що ти голосуєш взагалі і в тебе немає ніякої конкретики.
Хотілося б, щоб знати їх, або щось, якась інформація була, або так, якщо списком, ну це важко визначитись.
Та лучше б, мабуть, за кожного отдельно голосувати, щоб був.
В Україні вже багато років існує змішана система виборів депутатів Верховної Ради, яка поєднує в собі елементи попередніх двох систем – мажоритарної та пропорційної. За цієї системи половина депутатів обирається в одномандатних округах за мажоритарною системою відносної більшості, а половина – в загальнонаціональному багатомандатному виборчому окрузі за закритими списками, тобто за пропорційною системою. Змішана система з'являється в Україні на парламентських виборах дев'яносто восьмого року. Виборчий бар'єр для партій тоді складав чотири відсотки. Це означає, що партії, які отримали менше чотирьох відсотків голосів виборців, до Верховної Ради не проходили. Змішана система виборів залишається в Україні і до сьогодні. Але прохідний бар'єр для політичних партій у дві тисячі дванадцятому році було збільшено до п'яти відсотків. Хочу нагадати вам, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми обиратимемо новий склад Верховної Ради. Спираючись на сьогоднішнє законодавство, вибори пройдуть за змішаною системою. Це означає, що на виборчій дільниці ви отримаєте два бюлетні. Половину депутатів ви обиратимете за мажоритарною системою відносної більшості і в бюлетні матимете можливість обрати тільки одного кандидата. Для перемоги у виборчому окрузі кандидату потрібно просто набрати більше голосів, ніж інші. Друга половина Верховної Ради буде обрана за пропорційною складовою. Це означає, що голосування пройде за партійними списками. В бюлетні необхідно буде поставити позначку навпроти партії, яку ви підтримуєте. І всі партії, які наберуть принаймні п'ять відсотків наших голосів, сформують половину українського парламенту. А ще я хочу нагадати, що це була програма «Говоримо про вибори». Зустрінемось у наступних випусках.